Служба безпеки зібрала доказову базу на російську блогерку Наталію Маланіну, яка публічно закликала вбивати українців. За даними контррозвідки С Б У, фігурантка активно веде власний YouTube-канал та сторінку в Telegram і «Вконтакте», де відкриває збори для підтримки російських військових. Так, зловмисниця неодноразово вела стріми з Донеччини, в яких звітувала про передачу безпілотних літальних апаратів радіостанціями, комплектами цифрового шифрування, військовою амуніцією і боєприпасами. Встановлено, що Маланіна підтримує взаємодію з представниками окупаційних адміністрацій, командирами підрозділів з Р Ф, а також з посадовцями так званої Д Н Р.
Служба безпеки України задокументувала, що від початку повномасштабної війни блогерка бере участь у публічних заходах та відеозйомках, які транслюють наративи про нібито звільнення Донбасу. Крім цього, веде інформаційні кампанії, спрямовані на підтримку збройної агресії Російської Федерації та поширює дезінформацію про війну в Україні. Задокументовано звернення зловмисниці, де вона агітує надавати інформацію про розташування Т Ц К та даних на родини військових для здійснення удару безпілотниками типу «Герань».
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У заочно повідомили Маланіні про підозру, оскільки зловмисниця переховується від правосуддя на території Росії. Тривають комплексні заходи для притягнення її до відповідальності за вчинені злочини. Розслідування проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.